Хвилюйся і говори усе, на перехрестях, залитих багряним світлом, на стінах угрузлих у землю чужих осель, на спинах пагорбів, на зарошених вітах. Віддай їй дрож, самотиння своє віддай, зім'яті літери на останній сторінці. Дивись крізь неї, хай між вами біжить вода, в цю ніч порожніми прийдуть додому вбивці. Коти свої хвилі, обкутай її плащем, хай за ніч лоза проросте у вас в узголів'ї, розвішай, як музику, бризки любовних речей, на шию, на руки, на ноги, і рівно, і криво, усе їй скажи, і хай шукає рука опори за звичкою, і не знаходить опори. Полийся рікою, і арфою стане ріка, пусти собі кров, і кров'ю заллється море. Ти мовою звірів до неї всю ніч речи, і зійдуться звірі, і вас берегтимуть мовчки. По пізній стежці потягнуться сівачі, засіють житом глибокі провалля вовчі. Заклякне в небі причинний грачиний грай, у ваші сни заплететься ясне тремтіння, кора запахне, і скаже Господь: пора, і перст підніме, і сплутає ваші тіні.